Я була в багатьох е, країнах, навіть за кордоном, але Бердичів найдорожчий.
Тут есть и, и, и костел, и вот церковь есть, и есть крепость, и есть много чего такого исторического, которое всем интересно.
Мені крепость наша подобається дуже. Дитинство там проводили багато часу. Шукали скарби в дитинстві.
В костьол варто сходити. Коли заходиш туди, то ну аура, навіть сама аура сприятлива.
Святе місто, ми тут народилися.
Воно гарне, ми, ми його дуже любимо, воно, воно нам дуже рідне. Тут дуже багато цікавих міст. Ми можемо куди, є куди сходити.
За що я люблю це місто? За те, що зустріла тут свого чоловіка. Ми гарно живемо і дружно.
Город, конечно, большой, интересный, в нем много чего есть. Красивый летом, очень.
Перший поцілунок був в парку Шевченка.
А что до Бердичева ехать? Ну, а что до Киева ехать? Здесь была и торговля, ярмарка всемирная была известная. Здесь и производство было большое. В Бердичеве больше, чем в Житомире было.
А тобі подобається Бердичів? Бачите, хвостиком він маше, значить, і йому Бердичів подобається.
Просто люблю за то, что я здесь родилась. Ну, просто он мне дорог. Вот и все.
Я люблю Бердичів.